На термометрі майже 24 градуси тепла і деякі учні у футболках. Індивідуальне опалення у 14-й школі, розказує директорка закладу Оксана Герасимова, зробили 6 років тому. Відтоді у школі можуть самостійно підключати опалення та регулювати температурний режим.
Перший корпус, де навчаються окремо перші класи, осучаснена опалювальна система, яка дозволяє координувати тепловий режим. Температуру ми постійно регулюємо, і це дає можливість заощадити якраз ті ліміти, які ми маємо вкластися.
Індивідуальне опалення у 24-й школі з 2013 року, розказує Валентина Соколова. У котельні встановлені 5 котлів, які навіть при дуже низьких температурах на вулиці забезпечують теплопостачання в усі класи.
В даний момент три котла працює, тому що на дворі ще не, як говориться, не сильно холодно. Як буде холодно, морози, то ми підключаємо 5 котлів.
12 шкіл та 13 садочків у Херсоні мають централізоване опалення, розказує начальниця міського управління освіти Наталя Журженко. В цих закладах скорочені за часом уроки, для обігріву використовують електричні опалювальні прилади.
У нас сьогодні 42 школи та 54 садочки підключені до опалення. Поки що трохи відстають заклади, які опалюються від ТЕЦ, але сподіваємося, що найближчим часом питання буде вирішено.
Наступного року, каже Наталя Журженко, питання опалення будуть вирішувати. У закладах встановлюватимуть індивідуальні котельні або сонячні батареї. Аліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.